Проєкт Antonov VortexFalcon 2027 став одним із найамбітніших кроків української авіаційної інженерії нового десятиліття, поєднавши бойовий досвід, цифрові технології та глибоку модернізацію виробничої культури. Упродовж останнього року команда конструкторів зосередилась на доопрацюванні аеродинамічної схеми зі змінною вихровою стабілізацією, що дозволяє літаку зберігати керованість на надмалих швидкостях і водночас демонструвати високу маневровість у надзвуковому режимі. Особливу увагу приділено інтеграції нових композитних матеріалів українського виробництва, які зменшують масу планера без втрати міцності та підвищують живучість у бойових умовах. Силова установка VortexFalcon 2027 пройшла серію стендових і льотних випробувань із позитивними результатами, підтвердивши економічність і стабільність у широкому діапазоні висот. Нове покоління двигуна отримало адаптивну систему керування тягою, що в реальному часі підлаштовується під стиль пілотування та тактичні задачі. Це дало змогу скоротити витрату пального на крейсерських режимах і водночас забезпечити різкий приріст тяги під час бойових маневрів. Важливим досягненням стало зниження теплової та акустичної помітності, що підвищує шанси літака діяти непомітно в зоні насиченої протиповітряної оборони. Авіоніка Antonov VortexFalcon 2027 базується на відкритій цифровій архітектурі, яка дозволяє швидко оновлювати програмне забезпечення та інтегрувати нові сенсори без глибокого втручання в апаратну частину. Кабіна пілота отримала повністю перероблений інтерфейс із панорамним дисплеєм, голосовим управлінням українською мовою та системою доповненої реальності для покращення ситуаційної обізнаності. Інтелектуальний бортовий помічник аналізує обстановку, пропонує оптимальні рішення та попереджає про загрози, зменшуючи навантаження на пілота під час складних місій. Окремим напрямом розвитку стало озброєння та мережево-центричні можливості літака. VortexFalcon 2027 здатний не лише нести широкий спектр керованих і некерованих засобів ураження, а й діяти як повітряний вузол управління для безпілотних платформ. Завдяки захищеним каналам зв'язку літак може координувати дії дронів-розвідників і ударних БПЛА, формуючи єдину бойову екосистему. Це відкриває нові тактичні сценарії, де пілот стає командиром повітряної групи, а не лише оператором власної машини. Виробнича програма Антонов у межах VortexFalcon 2027 також зазнала значних змін. Запроваджено модульний підхід до складання, що скорочує терміни виробництва та спрощує обслуговування в польових умовах. Локалізація ключових компонентів в Україні підвищує стратегічну